Лідери Європейського Союзу затвердили заяву перед зустріччю Трампа і Путіна. Проти був тільки Віктор Орбан, який її і не підписав. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Уряд Угорщини відмовився підтримати спільну заяву решти 26 країн-членів Європейського Союзу, яка вітає зусилля президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо припинення агресивної війни Росії проти України. Про це пише Die Welt. У ній голови держав і урядів наголошують, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою і що справедливий і міцний мир, що забезпечує стабільність і безпеку, має ґрунтуватися на дотриманні норм міжнародного права. Зазначається, що Німеччина, Франція, Італія, Польща, Велика Британія, Фінляндія та Єврокомісія уже закликали до цього у практично ідентичних заявах минулими вихідними. Цього разу цю заяву зробили усі країни-члени ЄС за винятком Угорщини. Важливо, що правоконсервативний уряд прем'єр-міністра Віктора Орбана відкидає військову допомогу Європейського Союзу Україні як таку, що безглузду, і продовжує війну. Орбан також вважає санкції Євросоюзу проти Росії неефективними. Він неодноразово критикував їх як некорисність та шкоду для європейської економіки. А у минулому навіть домігся скасування санкцій ЄС проти кількох росіян. Центральною темою обговорення на зустрічі Трампа і Путіна стане війна в Україні, оскільки як у Києві, так і європейських столицях побоюються, що Трамп і Путін можуть укласти угоди, що завдають шкоди самій Україні. У своїй заяві, опублікованій у вівторок уранці, 26 голов держав і урядів ЄС знову заявили, що народ України повинен мати свободу самостійно визначити своє майбутнє. Конструктивні переговори можливі тільки у рамках припинення вогню або скорочення бойових дій. Важливо, що ЄС продовжить підтримувати Україну і збереже санкції проти Росії, а також введе й нові. Здатність України ефективно себе захищати є невід'ємною частиною будь-якої майбутньої гарантії безпеки, йдеться у заяві. Видання «Політико» писало, що європейські лідери вимагають, щоб Дональд Трамп на зустрічі з Путіним захищав інтереси України і не допустив шкоди безпеці Європи. Зазначалося, що Трамп відкрито ігнорує Європу Після приходу до влади, але незмінним лишається той факт, що співпраця і фінансова вага ЄС мають вирішальне значення для захисту американських інтересів в Україні.